Ви серйозно? Гнівно відповіла Даша. Чому я маю за свій рахунок оплачувати вам лікування? Це мінімум 300 штук. Тільки з вами моя робота потягне 300 тисяч. А про всіх інших родичів я взагалі мовчу. Не мої проблеми, Дашо. Вийшла заміж за мого сина. Будь добра, допомагати. Тамара Петрівна пильно подивилася на невістку. Ми всі один одному допомагаємо. І ти не виняток із правил. Синочок мені щотижня по 20 тисяч відправляє. Свекор по господарству допомагає. Якщо мені потрібно в місто, брат на машині, тут як тут, радий старатися. Сестриця моя на зиму цілих 5 банок солінь надіслала. І ти давай не ухиляйся. Тамара Петрівна погрозилася пальцем. Будеш безкоштовно лікувати наші зубки. Жінка ствердно кивнула. Не буду я вам без грошей нічого лікувати. У стоматології інші правила. Це вам не до терапевта сходити. Даша невдоволено почухала шию. Навіть мої подруги платять. Зрозумійте, імпланти не на деревах ростуть, вони коштують грошей. Протезування – це дороге задоволення. Навіть просто вставити зуби. Щоб їх зробити, теж потрібно заплатити. Без цього нікуди. Даша похитала головою. Ні, ти мені зробиш зуби. Тамара Петрівна не збиралася здаватися. Матері своїй ти, мабуть, безкоштовно все зробила. Вона так і світиться від щастя, коли посміхається. А я, може, теж так хочу. Я мати твого чоловіка. Чим я гірша? Боже, ну чому я погодилась поїхати на цю дурну дачу? Дашу всередині пересмикало від злості. Свекруха кинула на Дашу гострий погляд і пробурчала. Виходить, своїй матері ти зуби безкоштовно зробила, а на нас хочеш наваритися. Тобі шкода, чи ти нас за людей не вважаєш? Як мій Олег взагалі з тобою зв'язався? Тамара Петрівна, ви тільки себе чуєте. Ще раз вам пояснюю. За імпланти потрібно заплатити. Я можу вам піти на зустріч і безкоштовно зробити свою роботу. Але за імпланти ви заплатите. Даша хотіла ще щось додати, але свекруха вже дуже давно свято вірила, що є тільки її точка зору, і всі інші неправильні. Ах ти жаднюга, випалила Тамара Петрівна. Усе селище вже в курсі, який ти крутий лікар. Що про мене подумають, ти не подумала? Невістка стоматолог від Бога, а у свекрухи в роті жодного нормального зуба. Ну якось ви ж раніше жили, далі також будете жити.
Даша знизала плечима і подивилася у вікно. У половину людей у світі проблеми із зубами. І нічого, живуть якось. Ти серйозно? Випалила Тамара Петрівна. Мені ж усі сусіди обговорювати будуть, сміятися наді мною будуть. Так і бачу, як за спиною називатимуть беззубою свекрухою. Моє серце через тебе лопне. У цей момент кришталева чаша терпіння Дар'ї з висоти пташиного польоту впала на асфальт і з тріском розбилася на тисячі дрібних осколків. Ваше серце швидше лопне від того самогону, яким ви з чоловіком із самого ранку наклюкалися. Даша влучно назвала речі своїми іменами. Ах ти зухвала! Тамара Петрівна сказі подивилася на невістку. Грошей мені на зубки пошкодувала. Ну ти й... Свекруха вилаялася. Жінка злісно подивилась на всі боки, взяла зі столу обробну дошку і кинула її на підлогу. Невістка дивом відскочила. Дошка з тріском розкололася. Все, з мене досить цього цирку. У цьому будинку я не залишусь ні на секунду. Дарина стрімко взяла в оберемок свою сумку і вибігла на ганок. Біля паркану Даша зіткнулася з Олегом, який ходив по продукти. Дашенько, а куди ти тікаєш? Усе гаразд? Чоловік стурбовано подивився на дружину. А я якраз продуктів на шашличка купив. Дуже смачно пообідаємо, по-королівськи. Ні, ні в якому не порядку. У жодному місці не порядку. Твоя мати сплутала береги. Я повертаюся в місто. Даша ухилилася від обіймів чоловіка, який інтуїтивно широко розставив руки. Ти пішки не підеш, до електрички години дві йти, кинув Олег навздогінь, але Даша його не почула. Вона рішуче кинулась геть, якнайдалі від дачі батьків Олега. Свекор і свекруха, крім відрази, не викликали в дівчині жодних інших почуттів. Ноги моєї більше не буде в цьому місці. І навіщо я послухала Олега? Матінку свою він, бачте, провідати надумав. Ще раз запропонує мені побачити цю жінку, розлучуся з ним і крапка. Дарина брудно вилаялася. Яка я молодець, що одягла кеди, а то на підборах у такій дірі сама б усі ноги собі переламала. Дівчина знову вилаялася, на чому світ стоїть, літає, стогне і тримається. Безкоштовно їм зуби, я, бачте, маю робити. Це взагалі <laughs> гроші на вітер. Даша жадібно вдихала сільське повітря. З таким успіхом можна просто взяти кілька мільйонів і залишити їх на лавочці. За 5 хвилин Дар'я почула ззаду звук автомобіля і інтуїтивно притиснулася до узбіччя. Поруч із дівчиною зупинився Олег.
«Даша, залазь, що стоїш?» – вимовив чоловік. «У ногах правди немає». Дівчина відчинила двері і залізла всередину. Олег рушив з місця і кинув на дружину колючий погляд. «І що ти влаштувала в будинку моєї матусі? Вона в істериці, тато її приводить до тями. Складно було один день спокійно посидіти в гостях?» Олег сердито прокоментував перепалку. «Це я влаштувала?» Даша злобно подивилася на чоловіка. «А ти хоч знаєш, що насправді сталося?» «Зрозуміло. Мамуля повідомила про вашу розмову. Вона до тебе звернулася по допомогу, а ти послала всю мою сім'ю. Матусі боляче розжовувати їжу. Вона до тебе по-людськи, з проханням, допомогти їй з зубками. А ти з неї хотіла здерти 300 тисяч. Тобі не соромно?» – гнівно випалив Олег. «Даша, ти ж нормальна. Хіба тобі складно? 300 штук. Ти в своєму розумі? З моєї рідної матусі вимагати такі гроші». Не почувши відповіді від дружини, Олег ще сильніше обурився і грюкнув кулаком по підлокітнику. «Моїй матусі боляче їсти!» «Олеже, ти приколюєшся?» – крикнула Даша. «Усе взагалі не так було!» «Навіть не смій зараз нічого говорити!» Олег сердито похитав головою. «Один день не могла нормально провести із моїми батьками. Сама посварилася, і я ще мало не посварився». Тривожну атмосферу в салоні розрізав телефонний дзвінок. Хто ще там? Даша перегнулась і дістала із заднього сидіння сумки телефон. «Дашо, ти що там влаштувала в Тамари Петрівни? Я зараз із нею розмовляла, вона від образи собі місця не знаходить. У неї там зуб трошки хворіє. Тобі що, шкода допомогти їй?» У телефоні пролунав невдоволений голос матері Даринки. «Вона зараз набрала мені, плаче в трубку, їй жувати боляче, а ти з неї якісь фантастичні гроші вимагаєш. 500 тисяч! Ти в кого така виросла? Хіба ми з батьком тебе так учили ставитися до людей, тим паче до родичів?» Мама Даші не приховувала свого обурення. З розмови з мамою Даша здогадалась, що Тамара Петрівна розповіла її матері зовсім іншу історію. «Мамуль, я тобі потім зателефоную, мені зараз незручно». Дівчина повісила слухавку і вимкнула телефон. Найменше в моменті Даші хотілося спілкуватися з матір'ю. Важке мовчання огорнуло салон. Дарина подивилася на свій гарний зелений манікюр. Ну, Олег.
Ні щоб підтримати мене. Адже правда на моєму боці. Чому я маю сама із своєї кишені оплачувати лікування зубів усій його поганій сімейці? Там замість зубів у них у всіх гнилий город. Надивилася я на всіх його родичів, коли ми одружилися. Там дочиста все зносити бульдозером. Який косметичний ремонт? Якщо всіх родичів порахувати, там роботи на кілька мільйонів. Нехай рухають у звичайні поліклініки, там є можливість абсолютно безкоштовно зробити так, щоб не боляче було жувати. Якщо вже так закортіло, теж мені. Ні щоб нормально заробляти. Тільки й думають, чим поживитися. Дашо, я ось що думаю, Олег перервав тривале мовчання. Можеш усій моїй родині не допомагати із зубами, але матері моїй одній треба допомогти. Так буде правильно. Олеже, 300 штук мені на імпланти переведи, я й усе зроблю якнайкраще, викарбувала Даша. Ти знову заладила? Дашо, у тебе що, в голові тирса? Ти смієшся із моєї матері вимагати такі гроші? Чоловік голосно крикнув і на силу вписався в поворот. Автомобіль дивом уник лобового зіткнення. Олеже, ти як водиш? Ми мало не влетіли в машину. Стеж уважніше за дорогою, або я негайно вийду, звизгнула, закричавши Дарина. Олеже, ну як ти не хочеш мене почути? Не можна там безкоштовно зробити. Треба все в роті повністю переробляти, це коштує грошей. Я не збираюся за свій рахунок купувати їм імпланти. У тебе в самого повно грошей. Оплати, і я все зроблю, спокійно додала Даша. Як ти смієш так думати? Збуджено відповів Олег. Хто в нас у домі стоматолог? Я чи ти? Це твій обов'язок допомагати родичам. Чи ти бажаєш посварити мене з матусею? Я бажаю, щоб ви від мене відстали. Даша обхопила коліна обома руками і відвернулася у вікно. Відчепіться від мене з цими безглуздими нав'язливими проханнями. Те, що я дантист, не дає вам права вимагати від мене безкоштовного лікування. А я бажаю, щоб ти допомогла моїй матері із зубами. Тобі прямим текстом про це сказали. Боляче розжовувати їжу, вимовив Олег розсерженим голосом. А якщо в мене заболять зуби, ти з мене теж гроші візьмеш? А хіба ти зараз скаржишся на зубний біль? Даша від злості міцно стиснула кулаки.
Поки що все нормально, але якщо заболить. Олег збирався далі огризнутися, але Даша його перебила. Ось коли заболить, тоді й поговоримо. А зараз спокійно вези мене додому. Я і їду спокійно, крикнув Олег, різко натиснувши на газ. Раптово Даша вловила різкий аромат спиртного. Господи, невже він накатив зранку разом зі своїм татом, коли допомагав йому з сараєм? Зрозуміло тепер, чому вікна настіж і вітер як на катері. Даша кинула переляканий погляд на чоловіка. Він мене обдурив, він не планував увечері їхати. Він хотів залишитись на ніч, на дачі, в батьків, щоб я заночувала в будинку. До дружини став доходити хитрий план чоловіка. Хотів, щоб я весь день занурювалася в негатив його поганої сімейки. Знаючи, як мені неприємні його родичі, він хотів, щоб я весь вечір вислуховувала їхні прохання безкоштовно полікувати їхні зуби. Даша закусила губу, хвилювання здавило горло. Випити зранку і так безвідповідально сісти за кермо. Я вже третій місяць заміжня за Олегом і зовсім нічого про нього не знаю. Даша в страху з'їжилася в сидінні. Олеже, будь ласка, припаркуйся. Я далі сама доберуся до будинку. Даша вирішила не акцентувати увагу на тому, що Олег випив. За весь час стосунків Даша всього 3 рази бачила Олега в нетверезому вигляді, і всі 3 рази погано закінчувалися. Коли Олег випивав, він змінювався до невпізнаваності, перетворювався на дику, неврівноважену і буйну тварину. Перший раз, коли Дарина побачила його п'яним, він влаштував бійку з офіціантом у ресторані. Другий раз брудно обматюкав Дарини найкращу подругу. А про третю історію Дарина взагалі не хотіла згадувати. Я не збираюся зупинятися. Чоловік люто подивився на Дашу. Моя мамуля – золота жінка, а тобі я вдома як слід розтлумачу, як треба шанобливо ставитися до моєї матері. Олеже, будь ласка, припаркуйся на узбіччі. Я боюся, переляканим голосом сказала Даша. Жінка сильно злякалася. Мовчати! Прихистив у себе змію! Олег брудно вилаявся. Мабуть, самогон був із відкладеним ефектом дії, і розум Олега затьмарився не відразу. Вранці розлучусь з ним. І як я могла повестися на приємну зовнішність і хороший дохід? І сумом подумала Даша. До того ж, за всі 3 місяці шлюбу він мені нічого, крім пари букетів, толком і не подарував. І ось цю безглузду спідницю, яку я за його бажанням напнула назустріч до його матусі.
Даша важко зітхнула. Раптово Олег стиснув руку в кулак і люто подивився на Дашу. Далі відбулася сцена неприборканої агресії та насильства, яка тривала мить, але цього було достатньо, щоб Даша відчула справжній жах. У моєї матусі вона на зуби 300 тисяч виманити хотіла. Я розповім тобі, як треба поважати моїх родичів. У Даші потемніло в очах і задзвеніло в вухах. Присипалися іскри з очей, дихання здавив тихий жах. На секунду Даша подумала, що Олег її вдома приб'є, а чоловік щосили вдавлював газ і вів машину як божевільний, немов усередині себе уявляв, як розправиться з Дашею. Мою матусю хотіла на 300 тисяч обікрасти. Я навчу тебе поважати моїх родичів. Немов зіпсована платівка, чоловік по колу говорив одні й ті самі слова. У цей момент Олег явно був не у собі. Через кілька хвилин Олег з огидою подивився на Дашу і знову захотів зробити боляче дівчині. Даша інтуїтивно пристебнулася. За налитим кров'ю поглядом Даша здогадалася, що чоловікові його агресія припала до душі. Олег уперше підняв руку на Дашу і, жадібно облизнувши сухі губи, ось-ось збирався проявити агресію знову. «Я навчу тебе любити моїх рідних!» Олег замахнувся. Даша інтуїтивно вчепилася в руку Олега двома руками і пронизливо закричала. Далі все було як у тумані. Даша прийшла до тями в лікарняній палаті. «Дашенько, ти прокинулась! Дякую, Господи, ура! Вона прокинулася!» Даша побачила свою найкращу подругу Олену. «Почекай, наберу тільки твоїй матері. Аліна Федорівна 3 доби за тебе молилася всім богам, тільки зараз додому поїхала, а я її підмінила. Що сталося?» Даша на силу приходила до тями. «Спокійно, не ворушись, тобі зараз не можна». Олена обережно взяла подругу за руку. «Якщо хочеш води, скажи, я допоможу». «Що сталося?» – тихо прошепотіла Даша. «Ти з Олегом потрапила в аварію. На великій швидкості ваш автомобіль влетів на зустрічну смугу і влетів у вантажівку. Ти дивом вижила і без інвалідності. За кілька місяців одужаєш». «А що з Олегом?» – Даша подивилася на подругу. Олена промовчала. «Я так рада, що з тобою все добре, так рада». На обличчі Даші з'явилась непомітна посмішка. Дівчина повернула голову в бік вікна, де було видно невеликий шматочок синього неба. У цей момент Даша десь глибоко всередині себе зрозуміла, що все буде добре. Яскраві промені сонця ніжно пестили її обличчя. Промені сонця, як завжди, однаково світять і всім хорошим, так і всім поганим людям.